Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка! Сьогодні я до вас ще з одним дуже смачним рецептом овочеве асорті. Пропоную вам разом зі мною приготувати, тому що це дуже смачно. Взимку відкриваєш баночку, там помідори, огірочки. Легко готується, перевірений рецепт, яким користуюся вже багато років. Нам потрібно на одну трьохлітрову банку три гвоздички, п'ять горошок чорного перцю, три духмяного перчику, лавровий листочок, шматочок пекучого перцю, чесничок. У мене такі середні зубчики чесничку чотири штучки і три кільця цибулі. Листочок хрону можна корінь, в кого що є. Кріп, одна парасолька. Я додаю селеру, дуже мені подобається запах. Три листочки вишні. Це все за смаком, кому що подобається. І петрушка. Обов'язково додаю петрушку. Ще кому подобається, можна додати листочок моркви, також додати свій запах та смак. Наповнюємо баночки овочами, тут уже не суттєво, в мене по-різному йде тут огірки, а там, як бачите, помідори. Це вже як кому подобається. Огірки, як завжди, помила, потім замочила на дві годинки перед тим, як закривати. От такі в мене довжелезні, розрізаю на дві-три частини. Помідори в мене також є великі. На от такі ріжу шматочки, закриваю на дві, на чотири частинки. Вони в мене м'ясисті, тримають форму. Коли приготуються, виймаємо з баночки, вони не розвалюються. Ну, ось так це все діло. І знову огірочки. Заливаємо все це діло кипяченою водою. Банки я сюди та кришки не стерилізую. На всі закрутки я банки мию содою. Прикрию кришечкою та гарненько так закутаю і залишу на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб пропарились гарненько наші овочі. Виливаємо воду в кастрюлю, ми її не будемо виливати, а в ній же ж будемо варити маринад. Для маринаду нам потрібно дві столові ложки солі з гіркою, склянка цукру на сто п'ятдесят мілілітрів. І нам ще буде потрібен оцет, але ми будемо додавати його пізніше. Маринад кипів дві хвилини, додаю п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Всі пропорції я напишу в описі під відео.
Відразу, як заляли гарячим маринадом, закриваємо баночку, перевертаємо баночки кришечками донизу, гарно так накриваємо та залишаємо до повного охолодження. Це вони в мене так будуть стояти до ранку. Зараз у нас вже дванадцята година ночі. Так, всім смачного!